Звичайно, як можна не турбуватися? Кожен громадянин України турбується.
Так, звичайно, що хвилюється. Я кожного ранку прокидаєшся, дивишся новини, що відбулося.
Да, турбує.
Хвилююсь, да.
Звичайно, я як кожен свідомий українець, мене дуже турбують події на сході.
Дійсно, турбують, турбують дуже сильно.
Ну, я гадаю, якщо ти громадянин України, то ти не можеш залишатися осторонь.
Турбують, як і кожного українця.
Конечно, беспокоит, потому что я сама с того региона, и не беспокоиться об этом просто невозможно.
Да, безумовно, дуже хвилюють.
Все залежатиме від того, наскільки наш сусід, якого донедавна називали братом, зможе витримати на собі тягар підтримки сепаратистів.
Надіюся, звичайно, що найближчим часом, але все залежить від інших. Да, час покаже.
Мені здається, що нам все-таки варто проявити більшу волю і наполегливість в цьому питанні.
Ну, хотілося, щоб пошвидше, ну, події так розвиваються, що, мабуть, трошки нам всім треба буде потерпіти.
Ну, коли Путін уйде, тоді кінчиться.
Коли Путін виведе свої війська, тоді все закінчиться.
Я вірю в те, що <laughs> саме найближчий час.
На жаль, мені здається, що навіть якщо війна закінчиться в цей момент, то ці події будуть мати відлуння ще довгий час.
Этот конфликт длится уже не один год, честно говоря, он длится уже намного больше, и поэтому, мне кажется, даже если что-то успокоится, конфликт останется.
Тяжко сказати, коли закінчиться, коли до чогось домовляться.
Я думаю, что скоро не закончится.
Я хотів би, щоб він закінчився сьогодні або завтра. Но це довгий процес, і я думаю, що як тільки зміниться керівництво нашого північного сусіда, то, мабуть, це і буде першим кроком до нашої свободи та повної перемоги.
Український народ, російський народ пробачить, тому що це не залежить від самих людей. Але те правління, яке зараз призвело до цих всіх втрат, я думаю, що ні, ніколи не пробачить. Це вже буде таке кліше на все життя, на всю історію.
Хіба що коли вона почне розвалюватися.
Гадаю, що ні.
В даному форматі ми не можемо пробачити країну, яка просто не вважає нас за достойного партнера.
Ну, особисто я б не змогла пробачити.
Всі рани загоються, але не пробачать ті матері, які втратили своїх синів, ті близькі, які втратили своїх чоловіків, батьків.
Нет, думаю, никогда, честно.
Мені здається, що найближчі два покоління точно буде все дуже складно в стосунках з Росією, і нас можна зрозуміти.
Я не считаю, что это война с Россией, я считаю, что это гражданская война. Это война Киева с инакомыслящими людьми.
Не треба делать врага из огромной страны. Есть конкретные люди, которые развязали это все.
100 років треба, щоб пробачили. Два покоління.
Ну, я можу сказати особисто свою думку, своїх близьких, знайомих. Думаю, що це покоління повинні вирости нові.